Stick War Legasy. 4, 3, 2, 1, 0. Я, друзі, вже хочу записати вже четвертий раз вже цей відос, але все ж таки я не знаю, чому телефон не хоче. Пішли грати місії, і я казав, що я покажу сьогодні турнір, і так, я покажу його, але все ж таки не так багато, як би хотілося. Може, інший якийсь відосик покажу спеціально для турнірів. Але ось тут я пройшов дві коронки на хардове, і погнали. 15 нас ось цих покращувалок. Робимо ось такого рудокопа, ось тако, ось тако. Не здивуйтеся, чому я так швидко прокачав їх всіх, бо я вже четвертий раз записую, тому зразу кажу, що краще не лізти до ось цих зразу, бо ось ці 4 хвилини анулюються і вони почнуть зразу атакувати, і я вже так один раз програв, тому я краще до них не лізти, поки цей таймер не кінчиться. У нас вийшов один лучник, і я вам можу сказати один секрет. В цьому рівні нам потрібно буде лише лучники, це сама головна сила наша. Вони будуть потихеньку накидувати, і нам треба буде ще списоносців, щоб вони могли хоч якось стримувати оборону, бо якби тут хтось був дешевший і, ну, живучіший трошки, чим ось ці наші мечники, то я б його взяв. Але тут такого, на жаль, немає, тому прийдеться користуватись цим, що в нас є. Так, тут зомбачки вже пішли, а зазвичай їх три штучки. Так, ось тут один, другий, третій. І вони атакують зараз нас. Але нам це не проблема. Ось ці лучники їх розстріляють просто. Так, і ось так ви бачите, як лучники справляються з зомбачками. Так, у нас є ще 3 хвилини, і це досить багато, я можу сказати. Беремо ще одного списоносця. І я надіюся. Так, запис іде, і по ідеї воно записується. Так, ось ці розбивають зомбачків, цей стоїть, захищає їх. Ну, можна казати, майже нічого не робить, але це так теж не можна говорити, але все ж таки. Давайте почекаємо, поки ось цих два зробляться ще, і тоді в нас буде два ряда. У нас ще 3 хвилини є до ось цього нападу противника, і як вам моя армія? Ну, я би, чесно кажучи, дав їй балів 5 з 10, бо вона, ну, не досить збалансована, досить небагато ну, досить небагато юнітів, але все ж таки.
І ми зараз маємо ось тако покращити нашу оборону лучниками, щоб вони стріляли вже здалека. У нас вже буде два ряда лучників і один ряд списоносців. Одна хвилина лишається до кінця. Одна хвилина, друзі, одна. Це не так багато, і давайте вже зробимо ось цих наших списоносців ряд. Все ж таки вони будуть приймати весь удар на себе, і якось тих разів мені виходило продуктивніше і виходило більше золота. Одна хвилина лишається. Давайте зробимо ще два рудокопа. Все ж таки вони зможуть більше золота нам приносити, і це буде досить кращий варіант для нас. Так, вони зараз підуть добувати золото. Ці розбили цих зомбіків. Одна хвилина, ще лишається одна хвилина, друзі. Я не знаю, як ми маємо її пережити. Так, одна, одна. Потім я можу сказати, буде таймер 59, 58. І головне його не провтикати, бо тоді почнеться атака зненацька. А як ми знаємо, атаки зненацька досить неприємні і закінчуються плачевно досить. Тому нам треба бути уважними. У нас вже є два ряда лучників і 45 хвилин. О, секунд. Ось так, друзі. 45 секунд, і вони на нас нападуть. Саме так, давайте задушимо їх нашими ось цими звичайними. Вони все ж таки не такі уж грозні, але все ж таки вони зроблять основну масу і додадуть нашій армії хоч якогось страху в ворожих очах. Ну, я не знаю, чи в них є очі, чи чим вони взагалі орієнтуються в просторі, але все ж таки. Робимо наших яромечників, вроді би вони так називаються, і 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. В атаку! Так, в атаку беремо одного списоносця і давайте в тил їм. Йдемо в тил і зараз будемо розгромляти ось цих всіх, щоб вони не робили нашим ось цим іншим. О, ви що? Ось таке деколи буває, що наш персонаж затикують його, і він не може тупо ніяк рухатися, бо дуже багато стріл в нього прилітає, а ми ось тут обороняємося від зомбачків ось цих. І все ж таки нам вийшла ось ця тактика з пробиранням в тил ворогу, і ми виграли. Так. Ми виграли. Ну, це я в цьому не сумнівався навіть, бо це Victory 5 хвилин, 14 хвилин. Well done. І продовжуємо. Так, погнали в 340 рівень на хардове.
222 очка улучшення. І давайте ось тако їх зробимо. Ось тако, ось тако, ось тако. У нас лишається ще 4. Нам ось цей громіла не треба буде, тому давайте плюс 2 золота в секунду за рівень. Ось тако 3 зробили, в нас 6 золота в секунду капає просто так, можна сказати. І давайте ось тако один раз скачнемо нашого меч лютомечника. Дожити до заходу сонця. Ну, це я вам скажу, ось тако тут швидко юніти робляться. Так, нам ось тако треба буде рудокопів. І зараз я вам покажу одну прикольну штучку. Так, ось цей списоносець. Дивіться, як він швидко б'є. Опа, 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 опа. Так, він швидше б'є, чим звичайні списоносці. Нам дають фору. І давайте цією форою скористуємося. На моєму опиті вже я знаю, що ось тако. І нам треба буде пару мечників і пару ось цих списоносців. Ми не будемо йти нападати, бо ми в меншому ось цій меншинстві, але все ж таки нас більше. Давайте в атаку. Раз, раз, раз. В цього ось нашого, як його сказати, суперсписоносця досить багато хп, і він наносить їх всіх ворогу. І я вам скажу, якщо в спину зайти в тил ворогу і великану, то він наносить по 300 урона. І це, знаєте, друзі, не так мало, як вам би здалося. Погнали до лучників, зараз їх розбомбимо всіх. Лучники вбиваються з двох ударів, так? Не так багато, скажіть, друзі. Якщо в тебе є ось такий класний яро. Все ж таки, я буду його називати просто. Давайте його назвемо Гора. Так, прикольна назва буде. Б'ється досить добре, гора стоїть досить добре. Ось така назва буде його. Це досить, мені здається, прикольно буде. Ось цей маленький великан буде нам якраз по зубам. Знаєте, ось тако пару ударів знесли і все. Великана нема, можемо вже більше не переживати за його появу на нашій території. Але все ж таки їх буде ще пару штук, і нам треба буде потерпіти деякий час, щоб ми їх змогли всіх знищити. Стали наші бійці в стійку і ось тако погнали в атаку. Раз, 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 раз.
Я вбиваю ось цих всіх з одного-двох ударів майже, бо 150 хп, знаєте, це не, так сказати, не іграшка. Так, нам ще би одного списоносця, ось тако. Так, ми вже зробили його, і все ж таки ще. А ні, все. Все добре, погнали в атаку, в атаку. І тут наші лучники. О, так. Ось чому я брав лучників, бо без лучників тут нікуди. Так, друзі. Лучники виконують саму таку підлу роботу, яку не здатен зробити ні один списоносець. Вони стріляють здалека, і по ним ніхто не стріляє. Ось така в них робота. Прикольна чи ні, вирішувати вже вам. З ось цією ордою ми можемо справитись в один на ось цих всіх. І ми можемо ось тако тупо кидатися. Ороби один, один, хоп. І все, з одного удару всіх положили, бачите, йде маг наш і гупнули раз, гупнули другий раз, ось тако. Він нас все ж таки гупнув, так, але нам це не страшно. Гупнули раз, гупнули другий раз. В атаку! Мені треба прихисток. Ну, прихисток — це все ж таки будівля якась, де ми ховатись будемо, а це мені треба дещо інше. Раз, два. Нападаємо на лучників, бо вони самі, я вже казав, самі підлі і самі такі надокучливі. Це самий такий поганий вибір ваш, але для мене це самий кращий, знаєте. І цей рівень на хардове досить легко проходити, я вам скажу. Може, через те, що я вибрав золоту корону, що дає нам плюс 6 золота в секунду за просто так. Але я не знаю чому. Так, і де вона його бере, але все ж таки. Ось тако розбиваємо їх, швидко розбиваємо. І все, ми їх розбили. Стаємо назад в стійку, кидаємо одного з цього. І в атаку, давайте в атаку, покажемо, хто тут головний, знаєте. Це досить прикольна бійка буде зараз. А, допоможіть мені, допоможіть. Хоба, один, два, погнали до лучників. О, один наш ось цей списоносець вже знається, що треба до лучників, знаєте. Мій все ж таки рівень не такий класний, як в ось цього списоносця. Йому вообще все по барабану, і я можу сказати, він навіть безсмертний в деякому числі. Але все ж таки відступаємо, бо я вже так зробив, що загубив ось цих всіх лучників за один удар мага, бо він б'є по області, і це досить неприємно, я би сказав вам. І так, зараз вийде самий більший великан. Я би, в принципі, міг його і один на один вбити, але, знаєте, групою все ж таки якось краще битися. Погнали. І зараз він вийде десь на середину поля, і я вже почну його гасити.
На нього все ж таки треба буде більше ось цих наших тичків, але все ж таки він і більший в пару разів за тих маленьких великанів. Давайте погнали, наші ребятки, погнали, ми заходимо йому за спину. Все ж таки він, ну, неповоротний і його можна досить легко бити в спину на 300 урона. І так, друзі, вам не почулося, 300 урона, друзі. Так, це ми, якби кинули коп'є, то теж 300 урона би було. І Victory, well done. І 6 хвилин нам треба було на перемогу продовжити. І ось таких два рівня ми пройшли зараз на хардове. Все ж таки я виділю один ось цей відос на турнір режим. І якщо ви захочете на класику і на безкінечний режим, якщо ви, звичайно, цього захочете. І якщо вам це сподобалась ця гра, і ви захочете продовження, то кладіть лайки і всім пока.